Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, підписочкою. Чекаю, чекаю ваших коментарів з приводу відео, цін на ринку. Також поможіть добити мені ще дві тисячі підписників. Так, всім дякую за підтримку каналу і також всім гарного перегляду. Свіжопригнаний автомобіль — це у нас Ford Focus в універсалі. Також автомобіль у нас з Німеччини, десятий рік. один і шість бензин на шістнадцять клапанів, звичайний двигун ем пі ай на механічній коробці передач. Пробіг у нас двісті двадцять три тисячі кілометрів. Автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини, ціна шість тисяч сто. Номер власника ось вказаний. Такому автомобіль звичайний, звичайний синій колір. Даже думаю, що він без лака даже. Без лака і звичайний не, не, не металік. Так, легкосплавні заводські у нас дисочки. Так, по салончику у нас п'ятиступка, два передніх електросклопідіймача, кондиціонер. Потім у нас підігрів переднього скла заднього, бортовий комп'ютер. Ззаді у нас меха механічні. Так, дивіться, шторка на місці у нас. Запасочка теж видно. Так, задніх парктроніків немає нічого, у нас така простенька комплектація. Але один і шість бензин, не дизельний мотор, можна поставити газ. Так що, кому цікаво, телефонуйте по номеру, ціна у нас шість тисяч сто. Так, така ось п'ятерочка есть. Пятерочка бежева, в таких колпачках білих. дев'яносто п'ятий рік, один і п'ять, двісті двадцять два пробіга, вісімсот баксів. Номер власника ось. Може комусь, ой, може комусь поджопничок надо, то вісімсот баксів п'ятерочка даже на реєстрації. На реєстрації даже після тринадцятого року. Так, такий ось у нас Volkswagen Golf шість в універсалі, свіжопригнаний з Німеччини. Комплектація у нас матч. Ось комплектація матч. В нас він на галогенних фарах.
передніх противотуманних фарах, потім омивачі і парктроніки. Також у нас автомобіль у нас має датчики парковки, сам паркується, заводські легкосплавні диски. Дивіться, по кузовіку тут геть абсолютно все в гарному стані. Так, автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року з двигуном один і чотири T S I на D S G. Так, на один і чотири що? Ставили тільки D Q двісті, ніхто не підскаже. Я думаю, що суху, мабуть, ставили D Q двісті. Точно вам не підскажу. Так, автомобіль у нас в універсалі. Задні парктроніки. Також зелененький відтінок е, скла означає, що так, у нас автосвітло. Автоскла означає, що у нас заводське тонування з зеленим відтінком. Датчик дощу. Так, пробіг у нас сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. У нас один і чотири, абревіатура САХА. Номер власника, ось кому цікаво. Ціна вісім тисяч сімсот. У нас поверху скла не посічено, не поотколювалась красочка. Попередку також нема висічки, що аж пластами ото одірвано тако. Так що, кому цікаво, вісім сімсот, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний у нас автомобільчик рестайлінговий Renault Megane два. Автомобіль у нас свіжо пригнаний з Німеччини дві тисячі сьомого року. Чорний колір, і автомобіль у нас в універсалі. В універсалі. Так, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, це у нас К чотири М на шістнадцять клапанів автомобільчик, пробіг двісті дванадцять тисяч. Номер телефончику ось. О. Так, у нас на скло ось, бачите? На скло у нас сімерочка тут видно. Значить, лобове не переклеювалось, з заводу ще лобове. Датчик дощу стоїть. У нас іде рестайлінг, це у нас лінзована оптика, противотуманні фарочки йдуть. Такий ось автомобіль у нас в універсалі. Зараз покажу вам задню праву, ліву частину на фаркопчику.
На фаркопчику. Так, задня частина у нас є шторки воно в задніх дверях. Місця доволі багато ззаді в Меганах. Так, кондиціонер, чотири електросклопідіймача, тряпочний салончик, механічна коробка передач. Так що кому цікаво, автомобіль, ну точно лобове скло заводське є, а там дивіться далі, оглядайте. Так, п'ять тисяч чотириста п'ятдесят, один і шість, бензин. Так, наступний автомобіль у нас Ford Fusion дві тисячі третього року у нас. Ціна чотири тисячі чотириста, один і шість бензин. Ціна чотири тисячі чотириста з торгом. Пробіг у нас двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. чотири тисячі чотириста торг. Так що ось номер власника, кому цікаво. Зараз автомобільчик по колу обійду. В такому сірому кольорі автомобіль вже у нас на реєстрації. Механічна коробка передач, п'ятиступочка, два передніх електросклопідіймача, тряпочний салончик. Задня частина автомобіля у нас тонована. Так що, кому цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру в об'явці. Так, наступний у нас автомобіль Volkswagen Golf шість дві тисячі одинадцятий з двигуном один і чотири T S I. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят дві тисячі кілометрів. Ціна даного автомобіля вісім тисяч сімсот. Номер власника, ось кому цікаво. В автомобілі датчик дощу встановлений, висічки у передньому. Передньому началу криші немає. Автомобіль у нас сам паркується, передні парктроніки. Тут у нас отака ось оптика стоїть. Також омивачі фар, противотуманні фари і стоять датчики у нас парктроніки парковки. Автомобіль може сам паркуватися. Зараз вам покажу її по колу, такі дивіться гарні, який це у нас розмір титанових дисочів сімнадцятий. сімнадцятий розмір дисків.
Так, тут теж стоїть D S G. Яка D S G? Чесно, не знаю. Я думаю, що D Q двісті стоїть. чотири електросклопідіймача, мультикермо, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, велика така магнітола. Да, автомобіль сам паркується, E S P є, потім відключення парктроніків. Бачите, автомобіль у нас в універсальчику. В універсалі. Задні парктроніки. От тільки не можу поняти, як це він сам паркується, а задніх датчиків немає. Непонятно. Але кнопка є паркування. Так, ціна вісім тисяч сімсот, номер власника я вам показував. Так, на Kia ще ціни нема. Так, таке є все у нас B M W X три дві тисячі шістнадцятого року. На українській реєстрації. Так, двигунчик у нас тут який? два і нуль бензин. Ціна вісімнадцять вісімсот з торгом, шістнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят тисяч. Номер власника ось. Зараз вам обійду по колу, покажу. Такий, така ось. Тут у нас ось люк панорама. X-Drive. Повнопривідний автомобіль у нас в таких гарних легкосплавних дисках, парктроніки передні. Так, так, автомобіль з Америки у нас виходить. Безключовий доступ тільки передніх двох дверей. Наверно, може задньої ляди зараз надивитися. Так, шкіряний салончик, вставочки під дерево. У нас тут задній рядочок сидінь вам покажу. Задню частину вообще вам покажу. Так. Камера заднього огляду. Задні парктроніки, вставка під фаркоп. Так що, кому цікаво, ціна вісімнадцять тисяч вісімсот з торгом, шістнадцятий рік. Так, наступний автомобіль у нас Audi A шість C п'ятому кузові в універсалі на українській реєстрації. Так, дев'яносто восьмого року, два і п'ять дизель. Автомобіль у нас на автоматі. Ціна чотири тисячі чотириста п'ятдесят. Номер власника ось, кому буде цікаво. Автомобіль у нас має люк.
Тканиневий салончик, клімат, чотири електросклопідіймача. Підстаканечки даже є, не зломані. Все, у нас універсальчик. Задня частина. Фаркоп. Зараз вам ліву частину покажу. І також задні парктроніки є на автомобілі. Так, ціна у нас чотири чотириста, дев'яносто восьмий рік, два і п'ять дизель, універсал. Кому цікаво, телефонуйте по